А знаєш, чому всім так нудно на планеті? Чому шукають гострих почуттів, цикляться на сексі, наркоті, на алкоголі? Тому що люди підсвідомо хочуть повернути собі нове справжнє.
Але їхня воля так деградувала, що з невідомого до неї липне лише гімно. Наприклад, ядерні бомби, озонові діри.
Людство можна врятувати. Не існує неможливого. Достатньо тільки сфокусувати увагу кожного, і спільна увага притягне це. От якби всі люди на планеті взялися за руки і сказали: ми більше так не будемо.
Ми відмовляємось валяти безцільно хуї. Ми відмовляємось бавитись у солдатиків і вбивати одне одного. Ми не будемо більше мучити планету. Ми не будемо рубати ліси. Ми не будемо кривдити гепардів та носорогів.
Ми будемо дружні та екологічні. Ми не будемо заздрити. Ми не будемо розмінюватися на дрібниці, а ми будемо великодушними, ми будемо щирими, ми будемо людьми.
І скажемо світло, і стане світло. Ми скажемо небо, і стане нам небо.